Сірко. Сірко. В одного селянина жив собі пес Сірко. Жив, не тужив, багато років служив своєму господареві, але постарів. І той прогнав Сірка з двору. Ходить Сірко полем, не знає, куди себе подіти. Підходить до нього вовк і питає: «Ти чого тут ходиш?» «Вигнали мене», – відповідає Сірко, – «тому і блукаю». «Хочеш, – каже йому вовк, – він тебе знову назад візьме. Зроби, друже, я вже якось тобі віддячу. Ну, дивися, каже вовк, як вийде твій господар із дружиною жати, покладе господиня дитя під копицею, ти біля поля походжай, щоб мені знати, де воно. Я схоплю дитя, а ти його в мене забирай, я ніби злякаюся та й кину його. Так вони і зробили. Вийшов господар із дружиною в поле жати, поклала дружина своє дитятко під копицею, а сама жне поряд із чоловіком. Зирк, вовк по пшениці біжить, вхопив дитя і несе його полем, а Сірко за вовком наздогнав, забрав дитя, приніс господареві й віддав йому на руки. Дістав тоді господар із торби хліб і шматок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитя з'їсти». Їдуть вони ввечері з поля, взяли й Сірка. Повернулися додому, а господар і каже: «Вари, жінко, гречані галушки та гарненько їх салом затовчи». Запрошує господар Сірка за стіл, сідає з ним поруч і каже: «Ну, насипай, жінко, галушки, вечерятимемо». Підкладає господар Сіркові в миску і так йому годить, і щоб не опікся, і щоб наївся. А Сірко ковтає і метикує. Треба буде вовкові віддячити за таку послугу. Надумав господар видати свою дочку заміж. Вийшов Сірко в поле, знайшов там вовка і каже: «Приходь у неділю ввечері до нас у двір. Я впущу тебе в хату і віддячу за те, що ти мені прислужився».
Вовк дочекався неділі, прийшов до Сірка у двір і сховався за коморою. А цього самого дня господар справляв весілля дочки. Пес вийшов до вовка, провів його до хати і посадив під столом. Схопив Сірко зі столу шматок м'яса, кільце ковбаси і потягнув під стіл. Вовк під столом їсть, а Сірко йому кращі шматки підкидає. Нарешті вовк наївся і каже: «Зараз заспіваю». А Сірко відповідає: «Не співай, а то біда буде. Вже краще я тобі ще м'яса дам, тільки мовчи». З'їв вовк м'ясо і знову за своє. Ой, ну тепер вже точно заспіваю. І як завиє під столом. Що тут почалося? Хто п'ятами накивав, хто кинувся вовка бити, а Сірко на вовка навалився, ніби задушити хоче. Господар каже: «Не бийте вовка, а то ви мені й Сірка вб'єте, він і сам з ним впорається». Вивів тоді Сірко ситого вовка в поле і каже: «Бачиш, ти мені прислужився, і я тобі віддячив». На тому й попрощалися.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.